Сьогодні в Україні відбувалися вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. На Волині виборчі дільниці працювали із 8 години ранку до 20-ї. До обіду явка становила близько 20%, але згодом виборці стали активніші. Проголосувати можна було як на дільниці, так і вдома. Всі необхідні умови для цього були забезпечені.
24 чоловіка виявили бажання проголосувати на дому. Ну, в зв'язку з тим, що це люди неповносправні, не можуть самі пересуватися і вільно прийти на цю дільницю. Ми йдемо до них особисто додому, буде запропоновано три бюлетені, так як і для звичайних людей, які прийшли на цю дільницю. Це дано буде згідно чинного законодавства всі можливості для того, щоб вона це зробила максимально просто і зручно для цієї людини.
Самі ж кандидати, які вже встигли проголосувати, кажуть, що новий закон про місцеві вибори недосконалий і часто не відображає вибору громади, але все ж покладають сподівання на зміни.
Складнощі є. Я думаю, що закон не зовсім такий, як має бути. Безумовно, напрямок, в який це робиться, і повинна бути відміна повністю від партійних списків, так як воно було темних, це правильно. Така система підрахунків, що виходять по загальній кількості голосів і обирають, хто більше десь набрав на якомусь окрузі, неправильно. Я вважаю, має бути дійсно така мажоритарна партійна система, але перемагати мають ті, хто від партії отримав більшість на участку, щоб люди бачили свого депутата переможцем. А як люди проголосують, ми подивимося зранку.
Неприємно те, що на деяких дільницях в урнах бачу просто порожні бюлетні. Люди прийшов, бюлетень взяв і кинув. Я особисто покладаю сподівання такі, що щось врешті-решт зміниться, почне змінюватися.
Загалом голови дільничних комісій, спостерігачі та кандидати відзначили дещо нижчу активність виборців у порівнянні з попередніми виборами. Втім, відзначають, що перебіг виборчого процесу відбувається в межах чинного законодавства.
Досвіду спостерігача, можна сказати, і є, і не тільки спостерігача. Я була неодноразово на виборах, і головою комісії була неодноразово. Яке враження від цих виборів? Ну, трошки пасивність. Пасивність порівняно з тими роками, коли обирали президента і парламент, то в цьому разі трошечки пасивно люди відносяться. А так, в основному, нібито нічого, нормально вибори поки що проходять. Інцидентів ніяких не замічали. Якщо люди настроєні на ліпше, то, мені здається, повинні зробити нормальні висновки, нормальний вибір, і щоб вже врешті-решт трошечки воно щось змінилося.
Ці вибори вирізняються тим, що згідно із нещодавно прийнятим законом виборці голосували за новою системою. Чи ускладнило це їх вибір, аналізує кандидат до Волинської облради Ірина Констанкевич.
Нинішня система голосування, вона є значно складнішою для пересічної людини, тому що той принцип, який закладений голосувати за партії, переможуть великі партії. Я лише сподіваюся на те, що у партіях будуть дійсно дуже достойні люди, Це люди-професіонали, патріоти, люди, які свої особисті інтереси поставлять на задній план, а будуть керуватися лише інтересами громади малої, громади великої і нашої України, тобто патріоти великі і малі.
Голова обласної партійної організації «Укроп» із самого ранку у повному родинному складі прийшов на дільницю, аби проголосувати. Переконаний, що цього разу перемога буде за демократичними силами.
Я вірю в те, що ці вибори допоможуть нашим лучанам, волинянам трошки покращити ту ситуацію, яка є в країні. Зрозуміло, що вона напружена, але сьогодні від цього волевиявлення дуже багато залежить, тому що це місцеві органи влади. Я очікую, що демократичний табір, демократичні сили переможуть.
Кожні вибори – це голос за наше майбутнє, впевнений кандидат у депутати до Луцької міської ради, директор Палацу культури Луцька Юрій Войнаровський.
За новою схемою не дуже легко, бо я думаю, ті люди, які мало орієнтуються, які перед тим не читали тих умов нової виборчої системи, то я думаю, що то важко. Бо треба кілька секунд, як для мене було, приділити кожному бюлетню і чітко продивитись блок. Але той, хто навіть приходить, може розгубитись людина, от якщо черга велика стоїть, або якщо людина не має, от забув окуляри, наприклад, знаєте, то важкувато. Я думаю, що це незручно. Очікуємо змін. Знаєте, як після такого зливного дощу чекаєш сонця. От зараз сонце вийшло, я надіюсь, що завтра зранку вже якісь інші будуть, хоча б люди будуть думати про щось краще. І мрію, щоб я голосував сьогодні за своїх внуків двох. Я маю надію, що Україна буде мати майбутнє.
Кандидат у депутати до Луцької міської ради Сергій Балицький волинянам відомий як активний волонтер, який очолює волонтерський центр «Серце патріота». Про участь у цих виборах та своїми очікуваннями щодо майбутнього Сергій Іванович поділився після голосування.
Звісно, що ці вибори надихають на такі різні роботи, які ми виконуємо по волонтерському центру. І також я думаю, що ми будемо і далі справлятися з цією роботою, яку ми собі намітили в колективі. А до виборів підійшов вже набагато раніше, як ще був в Дніпропетровську, знайомився з нашими волонтерами. І через те тоді вирішив йти в УКРОП, і це мені імпонує. Від виборів чекаємо тільки позитивно.
Я думаю, що з кожним днем країна все буде міцнішати, і на місцях люди, які тут працюють, вони будуть настоящими господарниками своєї справи.
У нинішніх виборчих бюлетенях багато молоді, а це означає, що обов'язково з'явиться чимало нових проєктів, спрямованих на покращення життя кожної громади окремо і регіону в цілому. Про роль молодих і активних кандидат до Луцької міськради Олександр Тиводар.
Що я очікую від виборів? Я думаю, ну, найкращого. Я думаю, лучани виберуть дійсно достойних людей, які будуть зроблять їхнє життя краще в нашому місті. Я думаю, що все-таки молодь прийде більше, ніж на тих виборах, які були раніше. Просто люди трошки стомилися з виборами. Ситуація в країні, і війна. І я думаю, це теж такий впливовий чинник на результат виборів.
Серед виборців, які голосували на дільницях, було чимало тих, хто побував у зоні АТО. Зізнаються, що поставилися до процесу відповідально, бо переконані, що систему потрібно крок за кроком змінювати. Перший спосіб подбати про майбутнє держави – зробити свій вибір.
Своєю політичною силою визначився і буду йти далі з нею. На цьому робота не закінчується. Роботи багато, тим більше ця робота вже проводиться. Реабілітація бійців, робота з атошниками, не початий край роботи.
Ті, хто встиг побувати на передовій, мабуть, як ніхто розуміють важливість виконання громадянської позиції. Кажуть, дійсно, зневіра в людей є, але це не привід втрачати надію.
Очікування, що народ прийде і хоч на цей раз зробить правильний вибір. Я думаю, що ми за останні роки побачили, хто чого вартий, хто як працює і хто на що працює. Бачу, що робиться там, і бачу, що робиться в тилу. Я знаю одно, що без тилу фронту не буває. Якщо в країні буде бардак, то люди не будуть розуміти, що вони на передовій захищають.
Для більшості волинян вибори – це вагома подія, бо голосуючи, вони завжди вірять, що їх обранці зможуть змінити майбутнє на краще.
З півгодини я дивився, там поки перечитав. З бюлетенями поки ознайомився, то трохи часу зайняло. Для цього ми йдемо, напевно, голосувати, щоб надіятися, що все-таки буде краще.
Система намного лучше, конечно, но визначитись було не тяжко.
Я вже йшла на вибори, маючи свою думку.
Я знав просто, за кого буду голосувати, а знайти в бюлетні там серед 12, то...
Кандидатами були ознайомлені
Да.
Чи покладаєте ви сподівання на майбутнє після цих виборів?
Ну, звичайно. Іначе раді чого ми маємо? Ми ж повинні зробити свій вибір і нести за це відповідальність. В першу чергу ми самі.
Звісно, є зневіра, не тільки в мене одного, у всіх буквально. Не доробили те, що мали доробити. Не доробили до кінця.
Мене персонально ні в чому не обмежує. І взагалі-то, я думаю, всі люди приходять на виборчу дільницю, щоб вже готові за когось голосувати. Ну, а хто не готовий, тому тяжко.
Никакой ваги не было. Абсолютно. Мы уже заранее это продумали. Так что мы пришли, птичку поставили и все.
Маю надію, що може все-таки наше життя покращиться і не тільки будуть розмови, а буде якесь діло.
Зміна на краще, бо якого б я милого, то
Що, можливо, все якось налагодиться, буде мир в країні. І люди наші будуть щасливі, задоволені. І наші люди, які прийдуть до влади, будуть думати про людей.
На жаль, на сьогоднішній момент, як показують наше життя в державі, вибори до Верховної Ради не дали того очікуваного результату, якого би люди хотіли. Місцеве самоврядування якби <clears throat> покаже ефект, що люди виберуть дійсно тих кандидатів, за яких вони голосують, яким вони повірили під час передвиборчої кампанії.
Після закриття на усіх виборчих дільницях розпочався активний підрахунок бюлетенів. А нам поки лишається чекати на перші результати голосування і сподіватися на те, що усі новообрані кандидати виправдають довіру своїх виборців.